Казка про зорі. Марат був незвичайним хлопчиком. По-перше, ім'я. По-друге, його великі вушка стирчали вгору, наче їх хтось витягнув навмисне, щоб діти глузували. Старший хлопчик із сусідньої палати Юрко за ці вушка називав Марата гобітом, а для малечі він одразу став хоботом. Раніше був і вуханем, і віслюком, і клаповухом, а дорослі його жаліли і звали зайчиком через потворну губу. Тільки лікар пообіцяв, що вже після Нового року Марат стане гарним, як усі діти, бо нещодавно йому зробили пластичну операцію і за кілька днів мали зняти шви. А ще Марат страхався вечорів. У темряві таїлися невідомі небезпеки, і часто з'являлися зорі – тьмяні, колючі, моторошні, мерехтливі. Ввечері хлопчик боявся підходити до вікна і відмовлявся від прогулянок. І взагалі в лікарні йому було сумно і самотньо. Коли ввечері перед Різдвом усіх хворих його поверху зібрали на зустріч із письменником-казкарем, Марат усівся на низький комод під стіною в найдальшому куточку холу. Звідти добре було видно і ялинку, на якій сяяли вогники, і всі гірлянди, і закутаних у теплі халати й пледи дітей, що розмістилися на диванчиках із принесених із палат стільцях. Марат холоду не боявся, та й нова тепла піжамка зігрівала, бо була трохи завелика на нього, з рукавів лише кінчики пальців стирчали. Під ялинкою з'явився невисокий товстий дядько з портфельчиком і великим пакетом у руці. Рудий, розкошлений, очі круглі, як гудзики, і від того наче здивовані. Чимось він скидався на клоуна, хоча вдягнений був у звичайний темний костюм і смугасту сорочку без краватки. «Здрастуйте, мої хороші!» – привітався він гортанним, неначе у Святого Миколая, голосом. «Здрастуйте, привіт!» – невиразно пролунало у відповідь. Із приязню оглянув дітей, у більшості з яких було щось забинтоване – рука, нога, вухо. «Бачу, ви всі тут поранені бійці. Але попереду Різдво. На це свято всілякі дива трапляються. От і я відчуваю, що сьогодні й у вас станеться диво. Можливо, маленьке, його навіть той, із ким воно станеться, не одразу й помітить. Але воно буде неодмінно, бо дива вже на порозі. Ой, перше диво вже тут. Моє волосся хоче від мене втекти. Він кумедно підкинув пакет і схопився за своє волосся, яке стало підійматися. Вище, вище і відділилося від лисої голови. Ой-ой-ой! Зойкнуло відразу кілька голосів. Оце так! Весело здивувався гість. Моє волосся перекинулося на перуку. Непоганий подарунок до свята. А ви маєте якісь подарунки?
Маємо дещо, трохи є, загули діти. А Юрко майже дорослим тоном чітко проказав. На Миколая подарунків більше було і краще за якістю. Чудово, чудово, чомусь зрадів лисуватий товстун, ховаючи перуку в портфельчик. А я тут для вашої бібліотеки кілька книжок приніс. Він урочисто передав медсестрі пакети з подарунками, окинув принишклий хол поглядом і хитро всміхнувся. А ще подарую вам казку. Незвичайну. Я вам її просто тут і зараз складу, бо я казкар-імпровізатор. Тільки ви запропонуйте мені два слова, з яких почати. Нумо, хто перший? Марат ніколи не брав участі в таких розвагах, а завжди тільки спостеріг. А тут раптом в нього вихопилося «Зорі!» «Так», – зрадів казкар. «Мовчи, гобіте, зорі то тупо», – не погодився Юрко. «У різдвяних казках завжди зорі. Ну, ми щось нове, а то набридло». «Комаха», – прошепотіла худенька білява Яночка. Їй саме подарували набір пластмасових жучків, бабок, метеликів, що їх вона тримала на колінах у прозорій упаковці. Діти засміялися. А Льонька шкідник загорлав, перекрикуючи всіх. «Хобот! Хобот!» І глипнув скоса на Марата. Чудово! Є ще варіанти? Ні? Тоді розпочнімо. Казкар звів долоні над головами враз принишклих слухачів. Колись давно, дуже давно зорі були комахами, такими, що світилися. Що? Не вірите? То спитайте старших, вони скажуть. Та ще й не дикими комахами, а свійськими, до оселі тулились. А люди розводили їх цілими роями. Були ті комашки недовговічними, снували, гралися довкола хазяїв, світилися у вечірніх сутінках, а потім згасали і танули від тепла, тільки дзвеніло щось тихенько. А зірок уночі тоді ще не було. Один однісінький місяць сходив і заходив. І коли він ховався, то темрява поглинала світ, і ставало так страшно, що й сама земля кулилася і робилася меншою. Ото загнув, сказав Юрко ніби до сусіда, але так голосно, що всі почули. Так, підхопив казкар. Горизонт загнувся за найближчим будинком, наблизився впритул, і людям здавалося, що ось кілька кроків і впадуть із землі, і полетять кудись у невідомість. І всі сиділи по хатах і тремтіли.
Попритулялися тисніше одне до одного, і безліч комах поряд, наче марево світле. Товчуться, прозорими крильцями сусідок торкаються. Тільки одна маленька комашка не побоялася зазирнути за виднокрай. Цікаво ж, що там, і полетіла. Політ був нетривалим, бо, кажу ж, земна куля на той час маленькою стала. Тому комашка-зірочка швидко дісталася іншого боку, де побачила місяця, та й спитала в нього тихим дзвіночком. Чого це ти, дядьку, сховався? Без тебе страшно. Тобі страшно? Гучно пролунало у відповідь. То ходи до мене, на небо, удвох буде веселіше. Задумалася комашка зірочка. А сестрички мене звідти побачать? А як же, прогудів місяць, ти хоч і маленька, але яскрава, і не розтанеш уже ніколи, бо тут у космосі холодно. І комашка змахнула невидимими крильцями і полетіла вгору, вище, вище, і опинилася на небі. Навкруги нескінченний фіолетовий простір, усім місця вистачить. Подивилась униз, тісно на маленькій землі людям і комахам. І задзвеніла вона до сестричок. Сюди, усі сюди, тут добре, от побачите. Повірили їй комахи зірочки й подалися на небо. І так весело стало їм разом у височині. Заходилися гратися, ганятися одна за одною, хороводи водити, дзвеніти. Ану тихо, гримнув на них місяць. На небі порядок має бути. Якщо вже прилетіли, то шикуйтеся рядочками, прикрашайте небо. Але веселі зірочки не вміли рівними шеренгами стояти. Вони поутворювали вигадливі візерунки сузір'їв і стали собі тихенько переморгуватися. І люди вийшли з хати і подивилися на небо. Яка краса! І земля розправила плечі, розпласталася на всю широчінь, за рік не об'їдеш. Але найменша комашка не змогла злетіти, не мала стільки сили. Вона залишилася на землі сама самісінька, бо людей і тварин стало замало для такої величезної планети. Комашка сіла на прохолодну від роси квітку і сумно дивилася на сестер, що прикрасили небо.
Утім, зірочки помітили, що когось не вистачає. Золотим зорепадом посипалися на землю, підхопили її за ручки і полетіли всі разом. Знайшлося для найменшої місце в сузір'ї Терезів. І живуть вони на небі вічно, не тануть від земного тепла. І так дотепер. А людей зорі не забули, мерехтять, вітання їм посилають. І кожному з вас також. Дядько Товстунчик замовк. Запала тиша. Це все? Розчаровано прошепотіла Яночка. Сиділа вона попереду, і казкар почув її та всміхнувся. Зірочки маленькі, та й казочка про них невелика. А хобот де? Льонька як розтулив рота, питаючи, так і не затуляв досі, ніби чекав, що відповідь повинна туди влетіти. Хороше запитання, казкар потер долоні. Хто скаже, що моя казка йому не сподобалась, у того ніс виросте великим, наче хобот, і перетвориться він на слона. Ай! Кілька дівчаток позатуляли свої носики долоньками. Хіба вам не сподобалося? Спитав казкар. Сподобалося, але все одно страшно на слона перетворитись. Не бійтеся, я пожартував. Сьогодні такий вечір, що з усіма тільки хороше може статися. А найкраще вечеря, проголосила від дверей висока старша медсестра. Сьогодні вона святкова. Прощайтеся і гайда до їдальні. Зашуміли діти, стали підводитися, зашкребли по підлозі ніжками стільців. Марат зліз із комоди і попрямував до вікна. Розсунув завісу, приклав долоні до скронь, щоб світло з холу не заважало. Сусідній корпус усіма вікнами світиться, а над ним небо фіолетове. І зірки крізь подвійне скло мерехтять, підморгують. Веселі, гарні. Хлопчик злегка всміхнувся їм заклеєними марлею губами. Зорі хороші, і людям вони друзі. І чого він їх раніше боявся? А ти й повірив, маленький гоббіте. Це ззаду підійшов Юрко і поклав йому на плече теплу долоню. Це ж казка. Насправді зорі неймовірно великі, просто вони далеко. Я знаю, відгукнувся Марат, все ще дивлячись у вікно. От тільки про місяць ніяк не можу зрозуміти. Чому він то круглий, то щербатий? Ова, малий, то ти й цікавишся астрономією? Марат обернувся і кивнув. Він не дуже розумів, що таке астрономія, але цікавитися нею хотів.
Ну, то я тобі й поясню. Це, брате, наука. Наука після вечері, гукнула медсестра. Бігом до їдальні. Марат розгублено подивився на Юрка знизу вгору, і той узяв його за руку. Пішли, гобіте, на астрономію в нас іще буде час. Марат хотів усміхнутися йому широко, вдячно, але заклеєна губа ще боліла. Нічого, подумав хлопчик, після Нового року шви знімуть, і я буду гарний, як і всі діти. Кінець.